Буданов розкрив деталі знищення стратегічного літака дальньої авіації Ту двадцять два М три. Такий літак, до речі, українськими силами оборони було знищено вперше. Більше того, знищення одного з таких літаків змусило інший такий літак повернутися на місце свого базування. І таким чином ворог не запустив всі ракети, які він планував. Отож, раніше повідомляли, що цей ворожий літак був знищений З Р К С двісті. Про це, зокрема, повідомлялось у ЗМІ. Однак керівник розвідки Кирило Буданов не розкрив всіх деталей операції та не підтвердив це. Однак він повідомив, що бійці тиждень провели у засідці, перш ніж вони підловлять ціль на відстані аж в триста вісім кілометрів, коли він вийшов на відповідні рубежі. Він також заявив, що літак був збитий такими ж засобами, що і літак А п'ятдесят. Тож можна зробити висновок, що в Україні з'явилась потужна зброя із перехоплення відповідних літаків. Буданов з цього приводу лише заявив, що інженери добре попрацювали. Мовляв, систему чи комплекс, а, який збив цей літак, розробили із нуля, із старих складових. Українці, як завжди, дивують весь світ своєю винахідливістю і смикалкою. Нам би лише трошки більше підтримки від наших партнерів, що, в принципі, вже потрошку м- таки налажується після довгої паузи в очікуванні американської допомоги. Адже крім допомоги від С Ш А, яка в суботу з великою вірогідністю буде проголосована, наші союзники заявили, що вони передадуть нам ще більше систем П П О. Про це, зокрема, заявляв Шольц, а також Столтенберг в особі, власне, НАТО. Деякі союзники зобов'язались передати нам самі системи, а ті з них, у кого їх нема, будуть допомагати грошима. В принципі, це залишається на розсуд країн НАТО. Тобто кожен вирішує для себе. Але деякі країни зобов'язались конкретно щодо цих систем. Як, до прикладу, Німеччина в особі Шольца пообіцяла нам передати одну таку систему, тобто один Петріот. А загалом, як повідомив цей таки Шольц, країни НАТО можуть передати нам аж сім таких систем. І цього хоч і недостатньо, але принаймні кризу з терористичними обстрілами Росії по нашій енергетиці цей пакет підтримки може вирішити. У свою чергу, Зеленський раніше заявляв, що для закриття нашого неба потрібно принаймні двадцять п'ять таких систем, по шість-вісім батарей у кожній. І хоч повністю вимогу у Петріотах не задовольнили, у будь-якому разі Україну хоча б почули.
Наші заяви, чим ми гірші за Ізраїль, були почуті, у зв'язку із чим ми отримаємо значну допомогу як для нашого неба, так і у найближчому майбутньому від американців у плані іншого озброєння. Та все ж Макрон скептично ставиться до можливості повністю закрити наше небо. Мова йде про систему протиповітряної оборони на кшталт такої, як в Ізраїлі, тобто залізний купол. Макрон вважає, що це не є можливим із декількох причин. Перша причина – це час. Він зауважив, що Ізраїль будував і розвивав цю систему протягом десятиліть, вкладаючи туди тривалий час значні кошти. А по-друге, це можливості. Мовляв, у Європи обмежені ресурси в цьому плані. Та все ж погодьтесь, сім систем Patriot, які нам обіцяють, це краще, ніж нічого. Ну, в ідеалі вони б о, нам могли і самі допомагати перехоплювати ворожі цілі, як це було, до прикладу, в Ізраїлі. Тому що агресія Росії значним чином походить саме від м'якотілості Європи, яка після всіх злочинних експансій і вибриків Росії залишалась пасивною і крім висловлення неефективних обурень нічого не робила. Згадайте Придністров'я, згадайте Грузію, далі Крим, далі Донбас. Весь світ закривав на це все очі, щоб, боронь Боже, не зачепити почуття кремлівської шайки, щоб не допустити, як вони постійно заявляють, ескалації та великої війни. І в результаті ми маємо все те, чого якраз таки дуже боялись на Заході. Та все ж найбільше вони бояться на Заході, що війна прийде і до них. Але війна вже в них, бо Україна – це Європа. А перспектива видається невтішною, якщо динаміка недостатньої підтримки України буде продовжуватись. Тому що Путін і його шайка мітять прямо туди, в самий центр, в самий політичний центр Європи. Тому що йому заважає сама суть демократії та породжених нею загальнолюдських цінностей. Це ж було небезпечно для його підтримання м- диктаторського режиму. Тож краще б американці, британці та інші все ж таки збивали ці ракети над Україною, бо це якраз таки шлях до деескалації. У них трошки хибне сприйняття і уявлення про Росію. Згадайте Туреччину, яка збила російський літак, коли той залетів у її повітряний простір. Росії тоді дали зрозуміти, чого робити не можна і як себе слід поводити. І в результаті ніяких проблем не було, жодної ескалації і більше жодного літака російського у повітряному просторі Туреччини. Пишіть свої думки в коментарях з цього приводу. Підписуйтесь, звісно, на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Коментуйте, лайкайте. Ну і, звісно, бережіть себе.